Вітаю вас! Я адвокат Марченко Поліна, і на цьому каналі я буду розповідати все про мобілізацію. І перша наша тема – це відстрочка від мобілізації за новими змінами. З 30 липня діє нова редакція статті щодо звільнення від мобілізації військовозобов'язаних, якщо дружина має будь-яку групу інвалідності, чи один із батьків своїх чи дружини має першу чи другу групу інвалідності. І тепер, аби отримати відстрочку від мобілізації, начебто треба довести, що немає інших працездатних осіб, які зобов'язані відповідно до закону утримувати таких осіб з інвалідністю. І Центр комплектування навіть надали своє роз'яснення, які тепер документи треба буде подавати, аби отримати відсрочку від мобілізації. І в кінці відео я вам покажу це роз'яснення. Але хто має взагалі і кого утримувати, давайте розбиратися. Після нової правки ми бачимо, що відтепер, аби оформити відсрочку, треба довести, що немає інших осіб, які за законом зобов'язані утримувати особу з інвалідністю. Звертаю вашу увагу, що мова йде саме про осіб, які відповідно до закону зобов'язані утримувати таких осіб з інвалідністю. Тож, хто ці особи і кому та що вони зобов'язані, зараз розберемося. Відкриваємо Сімейний кодекс України, і у статті 202 ми чітко бачимо, що повнолітні діти зобов'язані утримувати своїх батьків, якщо вони є непрацездатними та потребують матеріальної допомоги. Але обов'язок утримання може виникнути лише або на підставі рішення суду про сплату аліментів на утримання батьків, або на підставі договору утримання. Інших варіантів законом не передбачено. Більш того, судова практика йде тим самим шляхом. І навіть Пленум Верховного суду у справах щодо батьківства, материнства та стягнення аліментів роз'яснюють, що обов'язок повнолітніх дітей утримувати своїх непрацездатних батьків, які потребують матеріальної допомоги, відповідно до статті 202 Сімейного кодексу України, не є абсолютним. Необхідність матеріальної допомоги у кожному випадку визначається окремо, індивідуально, залежно від матеріального становища батьків. І тут уже до уваги приймається як отримання батьками пенсії, державних пільг, субсидій чи наявність у батьків іншого майна, яке може їм приносити дохід. Тобто сам по собі факт непрацездатності батьків не зумовлює виникнення у дітей обов'язку утримувати їх та надавати будь-яке фінансове забезпечення чи матеріальне забезпечення. Тож, якщо немає ніякого документу, згідно якого на будь-яку особу покладено обов'язок утримувати особу з інвалідністю, фактично та правка, яка була прийнята, вона взагалі втрачає свою силу, оскільки немає ні за ким закріпленого обов'язку утримувати ні дітей, ні батьків, ні осіб з інвалідністю. Якщо немає рішення суду про утримання особи з інвалідністю, то право на відстрочку мають всі ті особи, які це право мали і раніше, тобто чоловік, і син, і зять. Я впевнена, що дуже скоро ми з вами побачимо цілу низку судових рішень, які підтверджують абсолютну недолугість цих змін у пункт 11 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Ну, якщо вам цікаво більше знати про свої права під час мобілізації, підписуйтесь на цей канал, тут буде багато чого цікавого. Ну а в своєму Instagram я щоденно розбираю приклади мобілізації і як відстоювати свої права, якщо вони порушуються. Ну а тепер, як і обіцяла, показую вам те саме роз'яснення Міністерства оборони і ті документи, які хочуть бачити Центр комплектування на підтвердження свого права на отримання відстрочки за пунктом 11 статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку.